Всім доброго дня! Сьогодні поговоримо про аналітику у медичній інформаційній системі nHealth. Дана аналітика може бути корисною як для керівника закладу, так і для лікарів. Також вона може виявитись корисною у розрізі питання підвищення якості надання послуг первинної медичної допомоги, як цього зараз вимагає Національна служба здоров'я України. Отже, для того, щоб перейти до розділу аналітики, нам потрібно зайти в меню «Звіти» і обрати зведені дані. Тут ми натискаємо пошук епізодів пацієнта і у вікні, що відкрилося, вказуємо діагноз, який нас цікавить. Наприклад, це буде гіпертонія з ускладненнями. Ми хочемо подивитись, скільки таких випадків було а, у конкретно взятого лікаря, а, наприклад, у червні місяці. Якщо ми оберемо статус епізоду, то, відповідно, будуть відображатись тільки діючі відкриті епізоди, завершені або внесені помилково. Я не буду обирати жоден зі статусів, щоб в статистиці їх відобразилось більше. Період закриття епізоду можна не заповнювати, це не обов'язково. І тут важливий нюанс: якщо ми не будемо обирати дату закриття епізоду, і епізод у нас діючий, то при формуванні звіту датою закриття буде показуватись поточна дата і час, коли формується звіт, але насправді епізод при цьому статус з діючий на завершений не змінюється. Тобто, якщо ви хочете закрити епізод, то вам потрібно перейти в цей епізод і закрити його. Отже, натискаємо «Шукати». І тут ми бачимо, що у червні місяці по обраному лікарю було три звернення стосовно гіпертонії з ускладненням. В аналітиці ми можемо бачити посилання на епізод, медична картка пацієнта і посилання на взаємодію.
Ось у нас є епізод в статусі завершений, бо попередній епізод був в статусі діючий. Відповідно, якби я обирав якийсь зі статусів, аби обрав діючий, то у нас би відобразилось два записи. Якби завершений, то відобразився б один запис. Дякую за увагу.